Джаред Лето обісрався. Океан Ельзи завершили свій концертний марафон, повернення музичного шоу «Мультитрек», фінал неймовірних дуетів, смерть екс-учасника One Direction і інші новини зі світу музики. Ну і, звісно, нові релізи. Опа-опа, мене звати Настя Денеш, і це відеопроект «Звучить» про українську та світову музику. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо хочете більше контенту від нас. Океан Ельзи, навіть попри повітряну тривогу в останній день виступу, успішно відіграли усі п'ять концертів у Палаці спорту, присвячені до тридцятої річниці гурту. Хоч концерти і позиціонувались як однакові, та все ж були певні відмінності. До перших трьох концертів доєднався Павло Гудімов, гітарист золотого складу Океану Ельзи. На другому та третьому концертах грали пісню «Той день» в колаборації з Колою, Яктаком, Шумеєм та Джері Хейл. А на четвертому концерті просто під гітару Святослав із Ярославом заграли мешапи своїх пісень «На небі» та «Уночі». Уночі. До п'ятого концерту мав приєднатися гурт «Один в каное». Але, власне, саме п'ятий концерт через загрозу обстрілів не вдалося завершити так, як було заплановано. Та, власне, я вважаю, що, попри це, цей концерт можна вважати чи не найвдалішим. Адже саме на цьому концерті гурт в прямому сенсі спустився зі сцени до людей в метро.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
І саме таке завершення концерту виглядало так атмосферно, щиро та душевно. Частина слухачів, звісно, обурилась і вимагала повернення коштів за свої квитки. Але такі реалії концертів під час війни. Певно, музикантам п'яти концертів було мало, і саме тому вони анонсували два додаткових концерти той день у березні двадцять п'ятого року. А тепер до музичних шоу. У фінальному епізоді неймовірних дуетів було все не так неймовірно, як мені того хотілося. Із доволі великим відривом переміг дует Меловіна та Іскри із піснею «Обиратиму себе», що, як на мене, було доволі очевидно.
Обиратиму себе, обиратиму себе.
Адже напередодні пісня завірусилася в тіктоці, та й зірковий наставник доклав трохи зусиль, аби повернути свою підопічну на шоу і здобути перемогу. І хоч до переможців у мене немає жодних питань, проте я все ж засмучена останнім випуском. Через те, що пісні були ті самі, а виступи майже без змін, мені просто-напросто було нудно це дивитись. І так, я розумію, що це було, аби всі учасники були в рівних умовах. Проте мені хотілося, аби вони трошки більше попітніли, або в них просто не було грошей. З позитивного мені прям дуже сподобалась система оцінювання. Відсотки виглядають більш прозоро в порівнянні з незрозумілими балами на Євробаченні.
Більше не треба мене чекати, я лишусь Завтра назавжди поїду і не напишу.
А на цій прекрасній ноті переходимо до наступного музичного шоу. В інстаграмі Мультитрек Project вийшов анонс нового сезону шоу. Щоправда, до назви додали People і, як я зрозуміла, трохи змінили формат. Дуже круто, що з'являється все більше проєктів, на яких молоді артисти можуть проявляти себе та свою творчість. Тому чекаємо. А щоб чекати було веселіше, двадцятого жовтня можемо сходити на першу рок-подію Fusion Goes Rock від київської спільноти сучасного джазу Fusion Jams. У лайнапі концерту The Feels, Сонячні котики та дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Звучить як маркетинг. У Молдові місяць тому з'явилися афіші з концертом Анастасії Приходько у Кишиневі. На цих постерах у кольорах прапора України було написано «Ню ЄС». «Ню» румунською – це «ні», з ЄС все зрозуміло – Європейський Союз. З одного боку, начальник Нацполіції Молдови каже, що ці афіші не мали нічого спільного з Приходько. А з іншого боку, команда Анастасії каже, що рішення скасувати концерт – це було її власне рішення. І хоч очевидно, що ці постери – це російська кампанія з дезінформації та пропаганди напередодні президентських виборів та референдуму щодо членства Молдови в ЄС, все ж на сайті співачки досі є ця афіша. І особисто мені стає все тяжче заперечувати її причетність до цієї ситуації. І перед тим, як ми перейдемо до світових музичних новин, не можу не сказати про лейбл ENKO. Уже традиційно на свій день народження лейбл робить великий анонс. Так, сімнадцятого жовтня вони повідомили, що зупиняють продюсерські договори з такими артистами: Калуш, Калуш Оркестра, Альона Альона, Козак Сіромаха та Сковка. Якщо коротко, немає ніякої зради. Артисти продовжують працювати, щоправда, на нових умовах і в нових статусах. Тепер команда Ванька Клименка сконцентрується на просуванні українських артистів за кордоном. Тим паче в них вже є Карпетмен. Це зовсім не те саме, що й Килиммен. Він завірусився в англомовному тіктоці і зібрав там аж мільйон підписників. Якщо хочете краще зрозуміти, що все це означає для лейблу та артистів, радимо прочитати ось цей допис. А лінк в описі під відео. Джаред Лето обісрався на своєму сольному концерті у Сербії. Фронтмен гурту thirty Seconds to Mars вирішив спитати у людей в залі, скільки людей із Сербії, а скільки з Росії. Росіян або виявилось більше, або вони були гучніші. І, як на мене, це від початку було дивне питання, але ж Джаред відчув російську енергію, що б це не означало. Після цього виконавець фактично назвав війну проблемами і висловив бажання поїхати в Москву, Санкт-Петербург і в Київ.
I thought I felt a little Russian uh, energy out there
Ну що ж, після такого факапу Лето залишається не тридцять секунд до Марсу, а тридцять секунд до того, щоб піти нахуй. А тим, хто дуже засмутився через його слова, бо він же ж раніше підтримував Україну та виступав з прапором, пораджу не так свято вірити іноземним зіркам. Пам'ятаєте цю пісню? Так ось, Ліам Пейн, екс-учасник гурту, загинув, випавши з вікна свого номеру в Аргентині, куди він приїхав на концерт свого екс-колеги Найла Хорена. Напередодні правоохоронці отримали повідомлення про агресивного чоловіка, який, ймовірно, був під впливом алкоголю або наркотиків. Офіційних підтверджень, що цим чоловіком був саме Ліам, немає. Раніше його колишня дівчина повідомляла про погрози від Пейна закінчити життя самогубством, якщо вона до нього не повернеться. Психологічне здоров'я теж важливе, і якщо ви відчуваєте, що не стягуєте самі, скористайтеся сервісами психологічної підтримки. Наприклад, безкоштовною платформою «Розкажи мені». Лінк в описі під відео. А тепер нова українська музика. Bad Words ейч ді Піздарезка. Ну, блін, у нього альбом так називається, я не винна. Хочу виділити цілий альбом, а не якийсь окремий трек. Діма знає, що він робить, і направду робить він це дуже добре. Тому якщо вам подобається електронна чи навіть рейв-музика, але ви чомусь проходили повз, рекомендую вам зупинитись та послухати. The Unsleeping «Переживу».
Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто.
Здавалося, що про обіцяний альбом можна вже й забути, але ось нарешті ми можемо почути щось нове від несклячих. В цьому релізі хлопці звучать легше, ніж ми до того звикли, але лірика та загальний антураж потрапляють в настрій більшості з нас. Ну, принаймні Влада. To Eternity непомітний.
Прикро, що я непомітно лишився.
Даніїл повернувся після перерви майже в рік, і я цьому дуже тішусь. В нього прикольний і виразний власний стиль, а всі його пісні звучать доволі життєствердно. Free Jam поза часом.
Запроси мене у сни.
Знаєте, якби у мене була власна кафешка, то, ймовірно, там би грав альбом поза часом. В ідеалі, правда, не кав'ярня, а якийсь барчик в підвалі на Подолі. Хедейки в колесі. Це саме та музика, яку я люблю слухати, коли їду в напівпорожньому вагоні метро та трошечки страждаю. Тож, якщо ви також любите займатися таким, то ця пісня стане вам в нагоді. Aircraft Evidence. Без перебільшення, для мене це знахідка цієї релізної п'ятниці. Дуже цілісний альбом, який можна прослухати на одному диханні.
Космополіс «Я колись приїду».
Я ще колись прийду.
От знаєте, буває, пісня наче й не відповідає твоїм музичним вподобанням, але чіпляє настільки, що ти не можеш її не додати в свій плейлист. Крилата Опіки і Вельбої Кугатеса «Так треба».
Опіки шрами стануть слідами.
Мені так треба, так треба.
Учасники неймовірних дуетів продовжують випускати треки зі своїми зірковими наставниками. Принаймні, більшість з них, але не Крилата з Джері Хейл. Артистка трек випустила, але ось її наставниця не захотіла йти з нею на фіт. Пу-пу-пу. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Мене. І тебе.
Мене любов, та я залишусь знову сам.
Кожна з пісень міні-альбому чудово впишеться в плейлист, який називатиметься «Похмурий настрій жовтня». З неймінгом у мене трохи погано, тому свою альтернативну назву плейлисту можете запропонувати в коментарях.
Голодні люди шукають дім, голодні люди шукають дім.
Це все, що трапилось цього тижня. З вами була я, Настя Дениш, і канал «Звучить». Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і оце от все. Побачимось наступного тижня. Пока!